Пішли.
Вітаю, вітаю всіх. Сьогодні ми в дендропарку Прикарпатського національного університету. А не знаю, чи всі знають, що у нас такий є дендропарк. Я великий маю борг перед дівчатами сьогодні, бо я вперше тут в дендропарку. І дійсно сьогодні зачарований, який гарний дендропарк Івано-Франківську і гарний дендропарк Прикарпатського національного університету, який тут розвивається. Декілька слів, це Дем'янів лаз, поворот фактично до садового товариства ветерану, до дендропарку, тобто десь кілометр від центральної дороги. Ну, дівчата більше розкажуть, що тут вирощують, що тут є, і що цікаво можна тут побачити, як можна сюди під'їхати. Ми зараз біля лікарських рослин, тому що тут відбуваються наукові досліди і багато інших речей, але більше про це, напевно, розкажуть самі дівчата. Тому хто почне, пані Надія?
Оксана Ярославівна, мабуть, царство
Пані Ярославівна, розкажіть,
На права
лікарських рослин, то відповідає Оксана Ярославівна.
розкажіть, розкажіть, що тут є. От,
У нас зібрана велика колекція лікарських рослин. Зараз нараховується на даний час триста шістдесят видів. Це інтродуценти і аборигени. Є рослини, які завезені взагалі до нас з зарубіжжя, є з Середземномор'я, багато рослин, і з інших ботанічних садів. От, і так що велика в нас колекція.
ви скажіть, скільки ви тут років працюєте?
Я працюю на даний час вже на слідуючий рік буде сорок років.
О, то ви тут можете про все розказати, як розвивалося.
Так.
Розкажіть, оце е, рідкісні рослини, це лікарські рослини.
Так. Рідкісних видів у нас налічується на даний час шістдесят видів.
Ага.
Так. Є серед них дуже цінні, є і інтродуцентні, багато от, горицвіт весняний, бачите, горицвіт.
А які самі цінні? Які, покажіть. Ага.
Це з лікарських рослин, а так він весною, саме, саме ранньо, квітучий в травні місяці.
А коли він розцвітає? Весною. Саме ранньо, так?
От, а це сон, сон чорніючий або лучний, він має дві назви.
А це що таке? Ага.
От, сон великий, це вони всі ранньо квітучі.
Ага, ага.
Так, зараз ясенець білий, бачите? От там розовим цвіте, так.
Оцей, та?
Ясенець білий.
А, отам, отам, так, так, так.
Так. Оце, оце, це не лікарський, він більше у нас Півонія кримська.
Іди, йди. Угу.
Вона вже відцвіла. Так.
Це зо...
Асводеліна жовта.
Ага.
Асводеліна, так, нам з Харківського університету дали, з ботанічного саду.
Це?
А це ясенець білий.
Ага. А оце що таке біленьке?
Так, а це, а це гвоздика.
Гвоздика.
Так, гвоздика.
А ото?
А це молочай.
Молочай.
Та, мазінобадь відцвіла, пізноцвіт осінній, він дає весною насіння, осінню він цвіте, та як шафран квіти похожі, а насіння дає вже весною.
Ага. Ага.
Ну і багато так е, е, Молодила, тут різні іриси, бачите, шавлія Кременецька, це з Кременця нам дали теж, дуже велику колекцію, шістдесят видів дали.
Угу. Ага.
Нам багато. Багато є, бачите, молодила і різні, є навіть перекоти поле. От рослинка. От.
Це де вона перекоту поле?
А во, во, вона тут. Отут вона.
Ага.
Бачите? Оце вона. Бачите, от вона пускає, бачите?
Ага.
Так. От вона. Просто ми одну її взяли, бо ми їхали тут на експедицію і привезли тільки один вид. Оце травки, ну там багато голубатин є. От е, е, ці, е,
А там бачу полуничку навіть маєте, так? Чи що?
та, і полуничка є. Все, все потрохи.
А там лікарські, так? Там з того.
От, навіть бачите, оцей вид е, молодила, він от цвіте і потім пропадає. А вже оце вже розмножиться, бачите, отак, такими.
Угу.
А це е, каменоломка.
Каменолом.
Так, так, багато.
А це оце отаке, як іриси.
Це, це іриси. Так, це іриси.
Ага. А, а з того боку що?
От, і лі, лілія лісова. От, бачите, лілія лісова.
А лілія, та.
Так, те, що воно книжно. То багато є, вони, але багато є, що їх не видно зараз, знаєте, бо вони як з весни ховаються так.
Ховають. Так.
От.
А тут лікарські, так?
А тут лікарські, так, лікарські, а це...
Оце що тут?
Е, е, ой, зараз забула. Чистець візантійський.
А, чистець. А це?
Так, і, а це м'яти вже. От м'яти, та.
Різні, так?
М'яти. От м'ята наша, оця, що я, оце найкраща м'ята.
Угу.
Оця м'ята довголиста, а ця перцева м'ята.
Угу. Угу.
Так, це м'ята перцева, так, а є м'ята холодна.
Гарно пахне дуже.
Бачите, така м'ята холодна.
А у нас всі, всі ці види в нас ростуть чи, чи, чи тільки якісь в природі?
Має... В природі, ні, в природі тільки е, водяна. Що кажуть, в народі ще кінська кажуть, так, так, то водяна.
Водяна, бо то завжди кінська, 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 та.
А так у нас є, отам евкаліптова ще є, є ще кучерява. Така кучерява, кучерява, вона от біля валеріани білої, бачите, збоку, то там десь дві кучерява дуже.
Ага, ага, ага.
І, і ще я казала, що котяча, але котяча вона дворічна, вона цей рік не її посіяла вже.
Ага.
Вона, е, треба її поновлювати.
А то що таке? То?
Оце спочатку це ревень.
Так. Ревень, так?
Так, ревень. Ревень чорноморський. Його дуже добре з весни компоти робити, там варення, але тільки до вісімнадцяти градусів, бо коли є більше вже, от тепер його не можна, тому що він має кислоту, яка може зашкодити людині здоров'ю.
Так, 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 так. Не можна.
Так.
А, коли йому до вісімнадцяти.
До вісімнадцяти градусів можна його використовувати, а вже як є двадцять сім градусів, його вже зрізати не можна.
Які тут ще цікаві рослини?
От багато є, ой, багато. Я навіть не знаю за що. Розторопша є, там, ну, показала би вам. Гісоп є там в крайчику, покажу вам ближче. Гісоп – це взагалі священна трава, записана в Біблії.
Угу.
Умий мене ісопом, стану білішим від снігу, вона очищує весь організм. І тому лікар Гіппократ лікував взагалі всі недуги неї. От вона у нас от ціла діляночка. Ходіть, може, там пройдете трошки ближче, то я вам покажу.
Так, так, так. Я бачу, ви так розказуєте, дуже любите, бачу, дуже любите.
Ну, я, я, я і працюю такою сама. А от дивіться, ехінацея у нас, бачите, оце так, тут ехінацея, і там, де жіночка просапує, теж ехінацея.
Ага. Оце. Ага.
Використовують і коріння, і листочки, квіточки.
А оце що таке?
Оце от орляк.
Так. Орля.
Орляк теж його ліку, його навіть перш, до їди дають, коли він малесенький, тільки закручений, та як, як оцей,
Угу, угу. Угу.
як його, холодок.
Угу.
От. От, бачите? А ехінацея, вона, знаєте, зміцнює імунітет і взагалі в чай, то вона дуже. От це в нас гісоп, це що я кажу, він цвіте п'ятьма кольорами, голубеньким, фіолетовим, білим, ліловим.
Угу. А що з нього роблять? З гісопа що?
А воно все, і воно ж чай, а приправи м'ясні дають, воно йде в м'ясні приправи.
Чай роблять чи що роблять? Ага.
От, е, запах такий гарний має, такий е, специфічний. От.
Угу.
І ним лікують відразу, його добре пити, бо він очищує весь організм.
Угу. Точно приправі, воно чується в приправі.
Так що так, так, так. От і рута, бачите, садова, пахуча, вона епілепсію лікує, серцеві хвороби, там меліса, от материнка, це великий чебрець.
Угу. Угу.
От малий чебрець, ви знаєте, а це материнка, вона жіночі хвороби.
А то?
А це той самий гісоп. Ми його далі все досіяли.
А гісоп просто що його досіяли, так.
Так, досіяли, бо він йде як основний м'ята, гісоп. У нас колись ми мали два чаї Орфей і натхнення, сертифікат на виготовлення в медичному університеті нам виготовили давно ще, на початку.
Угу. Ага. А зараз не робить. Зараз.
А зараз ми свої інші кафедра зробила свій там якусь назву, і це, то ми будемо по-другому.
Угу.
Але колись ми робили, то ми йде, м'ята йшла основна, гісоп, це йшло основне.
Ще скажіть, що у вас крім лікарських рослин ще дуже багато дерев, так?
Дерев дуже багато. Та, дерев, дерев, дерев у нас більше тисячі видів.
Пасіка є, пасіка є.
У нас дуже величезна колекція зібрана взагалі рідкісно, де так є. У нас на то, що дендропарк, то не ботанічні сади, що там більше, знаєте, це у нас дуже велика колекція.
А скажіть, от люди захочуть приїхати, як їм сюди? Чи, чи сюди є якийсь доступ, чи, чи можна якось замовити, чи ну, як, як от люди
Та чого не можна? Та приходять до нас, отако приходять пари собі приходять, приїжджають до нас, знаєте, приходять оці приїжджі, що вони не мають та, з других областей, що зараз, та, переселенці.
Приходь. Та. Та. Переселенці, так.
Каже, ми чули, що у вас таке є, можна подивитися? Я кажу, будь ласка, приходьте. І так їм показую, трошки розказую, не так довго, але що вони трошки...
Та, та, та.
Вчора жіночка взагалі каже, можна я, я походила, хочу просто вас посидіти, подихати.
Та.
Я кажу, давайте, <laughs> можна. Так що, ну.
А то гарно, то гарно. Ну йдемте туди до дівчат, бо щоб...
От шавлія лікарська, от шавлія шалфей.
Це шавлія, так?
От що, знаєте, від порожнини горла і е, цей, і ротової порожнини і горла, от, оце є шалфей лікарський.
Ага.
От тут м'ята в нас, бачите, оце бузина трав'яниста.
Угу.
Бачите, бо то є бузина кущова велика, а це трав'яниста така. Ми, от, е, шар.
А ото що таке ще покажіть, ото.
О, от розторопша.
Розторопша. Це з нього олії роблять, олії.
Розторопша, плямиста. Та олія розторопша лікує взагалі все. Вона і печінку регенерує, відновлює, і на шлункові хвороби, і серцеві, і зір відновлює. Взагалі дуже добре.
Це теж, теж розторопша.
Це дуже... Та, та, та. Це розторопша.
А оце що таке?
А це іриси, вони теж лікувальні.
Іриса. А оце?
А це кремена, кремена біла. Це є три види кремена, але в нас одна залишилася. А це шавлія.
Угу.
Шавлія. А це чистець. Отам ми бачили візантійський, австрійський рядом от сіренький, а це прямий.
Ага.
От, чистець.
А це що таке?
А це зеленчук.
Зеленчук?
Так, один такий рослинка в нас.
А воно від чого? Що вона допомагає?
Вона, зараз я конкретно так не скажу, щоб не це не сказати, але вона, але вона лікувальна.
Так.
Я його взяла з визначника.
Так. А оце?
А це оман високий, оман дев'ясил. Дев'ясил, ви знаєте, та дев'ясил, друга назва.
А, дев'ясил, так, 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 так.
А це у нас, бачите, які чебреці. Один чебрець такий, бачите, там ще рядом білим.
Такі маленькі?
А так, це чебрець карпатський, отакий маленький.
Маленькі такі, так.
Так, а в нас є чебрець звичайний там, а зараз вам покажу їстівний.
Ага.
А от і там е, е, опушений, біло, бачите, ота теж такий, то теж чебрець.
А он там бачу, та, та, та. Це що?
А це чемериця.
Чимерить.
Та Олександра Македонського отравили цею чемерицею. Його були отравили, бо він був завоював певний весь світ. Але коли вона лікує екзему, вона зовні лікує. Вони думали люди тоді, що раз зовні, то можна і лікувати.
Ага. Це можна і...
І йому дали ще два тижні і все. І кінець. І добили.
і добити. А це?
А це півон, а це півон та Марін корінь.
Півон. Та, то моя баба любила сильно.
Та, це Марін корінь. А це, знаєте, любисток.
Любисток.
Любисток. Так коло себе треба мати вдома і взагалі.
Ага.
І Голову мити, і воно відлякує повзунів. Добре мати оце на подвір'ю. Оце. А це бадан товстолистий. Отой товстолистий, а це серцелистий. Тут у нас два бадани. Вони так гарно цвіли цього року рози. Вона е, лікує ерозію шийки матки коріння, а листя використовують, е, е, виготовляють з нього чигиринський чай. І походить воно з Алтаю.
Угу.
І вона чого в нас вічно зелена, тому що на Алтаї там холодно, а в нас тепло, і, і, він, і в нас тут він постійно зелений.
І вона постійно.
От дивіться, чебрець от їстівний. А то, от. Чебрець, який дають у страви. Бо там є що лікувальний чебрець, а це їстівний.
Угу.
Це нам дали чи ні?
І що, можна їсти? А ну.
Так, це от приправи. Приправи йде разом із м'ятами, знаєте, що з цими.
Угу.
Це. А там вона, о, там, де голубенький цвіте горбочок, бачите, то це звичайний, а це їстівний.
Ага. Бачу. Звичайно.
А це лаванда. Лаванду всі знають, я думаю. Лаванда теж на півку з родини губоцвітих, та як гісоп, вони разом завезені до нас.
Угу. А лаванда коли зацвіте?
А вона зараз буде цвісти.
Угу.
То трошки згоді, через два-три тижні. Отак.
Ходіть тіньок трохи.
О, тепер Астранція, тут, тут була червонокнижна, тепер вже її вивели. От лафан, лафан ганусовий. Оце дуже лікарська рослина теж, дуже.
Угу.
Написано в літературі пройтися рядочками і вже людина оздоровлюється. Ванни з неї робити взагалі, супер.
Та.
Тепер от синюка голуба, вона легеневі хвороби лікує. От бронхіти, то все вона лікує. То є синюка е, голуба і біла. От.
Бо якщо ви візьмете листок м'яти, ви відчуєте різницю.
Меліса, е, тут, бачите, той гісоп, що я вам показувала.
Та, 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 та.
Гісопчик, а тут меліса. Мелісу, я думаю, всі знаєте.
Гісоп навіть я путаю з лавандою, поки, поки молоді рослини.
Так, але чогось люди лаванду знають, а
Я можу пошурувати листок.
Та?
Я намагаюся розуміти.
за, за гісоп мало що знають.
Ну, тому що воно, бачите, листки однаково здерев'яні.
Дівчата, ви розкажіть, що е, більше ще про кафедру, що кафедра ваша опікується, що ви з дітьми робите, студентами.
Бо то одна родина.
Що ж ми тільки з ними не робимо?
Та.
Що ми тільки не робимо, тут до нас приходять і учні загальноосвітніх шкіл, які допомагають доглядати за пришкільною ділянкою, дивляться, що як росте відповідно до шкільної програми. Біоекологічні хакатони чотири рази в рік, один з яких двохденні хакатони, один день вони проводять в дендропарку. Кожного разу нова тематика, нові емоції. То вони розглядають галявину равликів, то у них вже ароматерапевтичний семінар. Подивитися, як рослина виглядає вживу, як виглядає спеція, приготовлена з цієї рослини, як виглядає вже ефірна олія, який запах має з цієї ж рослини.
Ага.
На кафедрі ми їх вчимо відбирати ці ефірні олії, з ефірних олій готувати креми. Тому в нас програма насичена, ми можемо працювати.
Вже є. Угу.
Скажіть, як з вами домовитися? От до кого треба дзвонити, куди дзвонити, записуватись, де?
Записуєте мій номер телефону та телефон Мирослави Миронівни Миленької, наша завідувач кафедри біології та екології.
Угу.
Ми завжди на зв'язку, якщо не я, то Мирослава Миронівна.
Ну, наприклад, я чого...
Ну і на сайті все є, на, все
Все є на сайті, так?
І є на сайті сайт кафедри.
на, на сайт, але сайт кафедри біології та екології, там є контакти, є інформація.
Ну, наприклад, нас побачить школа, не тільки з Франківська навіть, нас побачить знову пластуни дуже часто. Вони вивчають і мене питаються, де можна навчитися, подивитися, щоб показали рослини, показали дітям цей замовити. Ну, школи наші, позашкільні заклади.
Ми запрошуємо.
Тому, тому через кафедру, так?
Ми через кафедру, ну і ми хочемо також дати, що не тільки освітою єдиною, що ми також і наукою живемо.
Так.
Що цей об'єкт, він все-таки є ще і науковий, перш за все, так?
Науковий.
Тобто, відповідно до закону про
Перше, е, да, ста, так.
Угу.
природозаповідний фонд України, дендрологічні парки є науково-дослідними структурами, а уже освіта і просвітництво – це, ну, як додатковий приємний бонус.
Структура. Ну, як до, як до, як до так.
Так, от, тому ми також
Так.
А які дослідження ви зараз робите от в науковому характері, от на, на цій території? Які, які от, чим ви можете похвалитися,
Арніка.
інтру...
що, що, що от, наприклад, що
вивчення інтродукції, акліматизації,
розшифруйте, розшифруйте, бо, вибачте.
Інтродукція.
здатності певних рослин приживатися в умовах, які для них не є характерними в еволюційному їхньому відношенні.
Ага, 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 ага.
Так? Тобто можна посадити будь-що, але не все приживеться.
Не все переживеться, так.
Так?
Так.
В досліджень
Також вивчаємо репатріацію. Так?
це також дуже цікава
Це що таке?
Це тобто, якщо ми можемо вилучити з природньої екосистеми одну особину, розмножити її тут і вже у великій кількості пересадити її назад в природнє
штука.
Природнє середовище.
середовище.
Вивчаємо певну агресивність видів, знову ж таки, ми вже сьогодні говорили, так? Тобто, що якщо якусь ем, рослину увести в певне середовище, то вона тут там в тій екологічній системі спричинить більше користі чи шкоди все-таки, так?
Угу.
Тому що вона може бути і алергеном потужним, і, е, скажімо так, створювати дуже потужне конкурентне середовище для інших рослин, відповідно, вони будуть зникати з тієї території.
Угу. Угу. Угу.
От, ну, цікавим таким є напрямок по вивченню можливості вирощування в умовах культури лікарських рослин з різним природоохоронним статусом. Тобто ми таким чином вбиваємо двох зайців, оскільки м- певні види, які особливо які мають вищий трошки, ми не говоримо про червону книгу, які це суцільне табу, так, які мають вищий природоохоронний статус, то їх все-таки простіше виростити в умовах культури і запропонувати як для лікарської, як лікарську сировину, а не вилучати з природного середовища.
Так, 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 так.
Ага, то що в природних умовах його виростити, так?
Тобто, що, але питання просто, чи вони не втрачають, наприклад, та сама, ну, допустимо, родіола рожева, так?
Угу.
Її вилучати з природного середовища, попри її цінні властивості, це є, ну, я б сказала, гріх, але це є, ну, це є кримінальна відповідальність, так?
Угу.
Відповідно, цікаво, як вона буде приживатися в умовах уже культури, чи вона буде втрачати певні свої властивості, чи не буде, якщо вона не росте на тому ж високогір'ї.
Угу. Лікарський, зрозуміло. Угу.
Ну, тому що саме стосується зараз корпорації Біонеріка, от вони по арніці розпочали співпрацю.
Угу.
Цей вид, він не є червонокнижним, тобто там є доволі такий великий простір для маневру. От ми почали працювати. Що терличі, ну тобто дуже є в такому от плані. От, ну і зрештою фітосануючі властивості рослин, ем, тобто їхню, їхня здатність поглинати з навколишнього середовища забруднюючі речовини і, відповідно, там, робити це середовище більш безпечним для мешканців, що є особливо там важливо, якщо ми говоримо про якісь магістральні посадки там, і так далі.
Угу.
Ну, от і ми, звичайно, також спілкувалися. Різні є варіанти. От ми м- потенціал фіторекультиваційний рослин. От ми от вже хвалимося, що ми нещодавно виграли, буквально вчора прийшло підтвердження по гранту, виграному по рекультивації золошлаковідвалів по бурштину.
Угу.
Так?
Угу.
Ну і як перспективна методика, яка використовується широко в країнах Євросоюзу, зокрема в Німеччині, ем, яка полягає в тому, що не штучно насаджується, ну, мова йде про трав'яні рослини, так, на девастованих ландшафтах, а просто на цих девастованому, на тій ділянці, яка підлягає рекультивації, ем, на ній розміщається, грубо кажучи, ну, сіно, скошена трава, якийсь час вона там стоїть, вона кидає своє насіння, трава забирається, насіння лишилося і прижилося то, що може вирости і що підтримує сама екосистема.
Рослини, так? Ага. То що? Ага.
Тобто це, ну, такий екологодружній підхід, скажімо, до вирішення проблем.
Цікаво, так. Ага.
Ну і тут насправді пилк, от, аеропалінологія, це вивчення пилку, це цілий величезний напрям, який робить, робимо тільки ми. Ем, Запоріжжя
І це ви по цьому і, і захищаєтесь, так? Тобто є в тому числі, так, так.
в тому числі. Так. В тому числі. Насправді тематика доволі широка. Ну і природозаповідний фонд – це наша, скажімо так, така родзинка взагалі, в принципі, це вважаю, що в наших умовах Прикарпаття це один з самих потужних видів діяльності, тобто нам, ну, нам нема змісту щось будувати, розвивати промислове, ми можемо вижити на рекреації, ми можемо вижити на екологічній освіті, на, ну, в принципі, на от цих всяких таких речах, так?
Угу. Угу.
І по зразку того ж там Південного Тіролю, ну, хай буде, в принципі, Альпійського регіону. І тут перспективи великі, ми над тим і працюємо.
Бачите, ми сьогодні в дендропарку нашого Прикарпатського національного університету. Дякую людям, які тут працюють, які розвивають цей дендропарк. А ми також хочемо популяризувати, що є в Франківську такий дендропарк, що тут можна його за певних умов відвідувати, робити різні хакатони, робити екскурсії. Тому сьогодні ми тут. <clears throat> Нетрадиційна така наша, наш сьогодні захід, але дякую дівчатам за те, що сьогодні зініціювали цю зустріч, бо це була їх ініціатива. Я довго їхав сюди, більше двох років, але вірю в те, що сьогодні також народяться хороші ідеї для підтримки цього гарного об'єкту.